Про те, що нині відбувається в Запорізькій області, поговоримо із головою обласної військової адміністрації Олександром Старухом. Я вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте розпочнемо традиційно з оперативної ситуації в області. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч і як проходить день сьогоднішній?
Остання доба минула, як завжди, напружена. По лінії зіткнення відбувалися обстріли, безпосередньо, в тому числі об'єктів цивільної інфраструктури. 12 громад зазнали руйнувань, 86 разів їх обстрілювали, десь прилетіло 2 снаряди, а десь 10-15 ракет. Зрозуміло, що це продовжується вже тривалий час. І за цю добу з'явилася у нас нова історія. Якщо раніше окупант обстрілював, прикриваючи атомну станцію, там Нікополь, Марганець Дніпропетровської області, то сьогодні вони обстріляли в тому числі і Водянську, і Кам'янка-Дніпровську громаду, безпосередньо, попередньо ввівши там комендантську годину, для того, щоб люди не могли бачити пересування їхніх військ, і потім для того, щоб звинувачити Збройні Сили України в тому, що вони руйнують якісь об'єкти цивільної інфраструктури. Треба зазначити, що у нас за цю добу знову двічі напружена ситуація на нашій атомній електростанції. Безпосередньо, я гадаю, ви знаєте, як повідомляв, і ми це все знаємо вже, що вчора було виведено з ладу одну з ліній електромереж, відімкнулися окуповані території, це і Васильівський, і Мелітопольський, Бердянський райони. Якщо в Васильівському вчора було відновлено енергозабезпечення, то в Бердянському тільки на ранок його відновили. Сьогодні також внаслідок пожежі під лінією ЛЕП відключили лінію 330 і фактично шостий блок, останній з працюючих, перейшов у режим забезпечення 130 МВт, забезпечення без власних потреб станції, що є також проблемною ситуацією, ну не такою важкою, але тим не менше. Разом з тим, не дивлячись на те, що окупаційна влада робить перепони для виїзду людей і для доставки медичних вантажів і в Енергодар, і в Мелітополь, але разом з тим, за минулу добу 1156 людей виїхали на неокуповану територію, з них 288 дітей. І це добре. Прошу.
Пане Олександре, ми знаємо, що окупанти поставили на паузу псевдореферендум на Херсонщині. Там їхній колаборант Стремоусов зізнався, що це через наступ ЗСУ. А розкажіть, а яка ситуація з підготовкою цього псевдоголосування у вас на Запоріжжі? Чи багато людей взагалі готові йти на це голосування?
Ну, це інформаційна спецоперація під назвою «Референдум». Да? Знову ж таки, згадаємо, що В Оркостані немає закону про референдум, там жодного референдуму в останні десятиліття не було проведено, і людей там ніхто не опитує. Там одна людина підходить до дзеркала, питає сама себе і весь референдум. Так само вони намагалися зробити і намагаються робити у нас з квітня місяця, повторюючи ці слова про якоби підтримку населенням, легітимації їхньої влади. Ми от по школам, у вас сюжет був до цього, і дуже гарно, чітко було сказано, але разом з тим, у нас, да, десь запрацювали сьогодні одна з громад Мелітопольського району, говорили з головою громади, які не на окупованій тут території. Так, одна школа з 6 працює. Але яким чином працює? Там працює 6 людей, які не вчителі. Да? Технічку призначили директором, по совмістительству ще директором клубу, і вона, відповідно, оце типа навчає дітей, які там приходить 7 чоловік безпосередньо з сотень людей, дітей, які навчались в цих школах безпосередньо. Тому вони продовжують інформаційну пропагандистську кампанію. У них власне радіо, власне телебачення вони поширюють надалі, аналогове в тому числі, для промивки мозку. Ну, але люди все прекрасно розуміють і, відповідно, вчергове вони переносять ці терміни так званого цієї спецоперації під назвою референдум. Ну, переконані, що хай переносять далі, якраз час буде для наших Збройних сил, для їхньої відповідної роботи. Прошу.
Скажіть, а чи ходить на окупованій території українська гривня, що про це відомо? І як взагалі там ставляться до населення?
Ходить гривня, звичайно, рубль теж вони з травня місяця вже ценники стояли і в гривні, і в рублях. Відповідно, люди сплачують в гривні, і частина людей вже отримує зарплату від нас так само. Ну, лікарі працюють, ДСНСники, хоча черговий підрозділ дана команда на вихід керівництвом регіонального управління надзвичайних ситуацій Мелітопольського, тому що примушують їх вступати до лав російських рятувальників безпосередньо. Та таке було вже в Бердянську ще на початку окупації, тоді вийшли майже всі, окрім 9 людей, більше 100 людей вийшло. Відповідно, подалі починають тиснути. Але разом з тим люди отримують зарплату, ті, хто виконує свої функції, ті, хто законодавцем захищений щодо закону про колаборацію і щодо норм міжнародного права, це і лікарі, і вчителі, які не колаборують, і ДСНСники, рятувальники, відповідно, і працівники критичної інфраструктури так само. Гривня ходить, але дуже важко. Звичайно, банки наші ж не працюють там ну, так, на потужність, щоб можна було забезпечити більш-менш функціонування належне. Люди в чергах знімають невеликі суми, відповідно, ну, є проблеми з функціонуванням грошової одиниці, але гривня ходить.
Пане Олександре, от ви згадували, що люди звідти виїжджають з окупованих територій, про дітей згадували.
Чи багатьом вдається виїхати? Чи наскільки безпечний взагалі цей шлях звідти виїжджати? І як безпечніше виїжджати? Через лінію фронту, чи через Крим, Росію, Європу і далі в Україну?
Ну, я через тих, хто через Крим виїздять, я не знаю, там теж проходить, Крим закритий був після того, як там палало трохи, да? Відповідно, ми не знаємо, як там відбувається. Ми знаємо, що у нас через лінію фронту це нереально, у нас дуже гаряче. На Донецькому напрямку чи Луганському ще більш гаряче, на Херсонському взагалі. У нас є одна точка, фактично це траса Харків-Сімферопіль в районі села Кам'янського між Василівкою і Запоріжжям, там, де відповідно до норма права, яке у нас є, постанови Кабміну 1455, якби прийнято рішення, введена спеціальна комендатура, і там відбуваються всі заходи, які пов'язані з в'їздом і виїздом людей через лінію, цю умовну лінію зіткнення. Більше таких точок, де б така кількість людей перетинала, їх більше немає. Це єдина точка наразі, і через неї виїздять не тільки там запоріжці, мешканці Запорізької області, бердяни, василівчани, енергодарці чи мелітопольці, але й мешканці Херсонської області, яких більше 20 тисяч за минулий місяць виїхало з Херсонщини, і мешканці Донбасу, там Маріуполя ще. Тобто всі, хто виїжджають, вони виїздять саме через цю точку. Нелегко, інколи по тижню люди стоять в чергах, інколи швидко проїздять. Зрозуміло, що компасують їм мозок, інколи гроші вимагають на тій стороні, то відповідно проблеми є, але залишатися, наприклад, в 30-кілометровій зоні від атомної станції на тій території не бажано. Все ж таки, да, є, ну, особливо жінкам і дітям, ті, хто найбільш вразливі категорії, вагітним жінкам і дітям, то і, відповідно, опалювальний сезон також під питаннями. Ми бачимо, що і електросистема енергозабезпечення, не тільки газу, які відключені, але й електрики під питанням великим. Тому все одно краще виїздити. Тут ризик завжди є, просто ризик залишитись в даному випадку більший, ніж ризик виїхати. Прошу.
А що б ви могли порадити тим людям, які наважилися виїхати? Що їм треба знати, щоб пройти оці всі процедури, які там росіяни влаштовують?
У нас організовуються і автобуси, і мікроавтобуси нашими громадами безпосередньо. У нас знаходяться всі міські голови, є телеграм-канали всіх громад безпосередньо, і в тих телеграм-каналах керівники громад, ну, і виконкоми, які більшість з них знаходиться у нас в Запоріжжі, безпосередньо вони проводять цю роботу з роз'ясненням, що робити, як робити, скільки води брати, скільки їжі, документи, як себе вести і таке інше.
Прошу.
І ще ви трохи згадували про опалювальний сезон. А можна докладніше, наскільки область готова до опалювального сезону, де він точно не розпочнеться, а де, можливо, все-таки буде?
Ну, готова таке питання, да. Коли йдуть бойові дії в значній частині регіону, звичайно, є великі проблеми. Із 7 міст, які опалюються газом, з 5 міст немає цього газу безпосередньо сьогодні. Окупанти тягнуть газогони, відновлюють, які вони пошкодили в Маріуполі, на Бердянськ, далі намагаються запитати, закольцювати на Мелітополь. Ну, це така історія. Відповідно, газові мережі, якщо не будуть працювати, то і великі міста, і Мелітополь, і Бердянськ, і Василівка, і Токмак будуть відповідно без опалення. Енергодар і Дніпрорудний. Енергодар, він від атомної станції, від вторинного тепла, там те, що охолоджується, другого контуру, потім через теплообмінники, де тепло, але якщо атомна станція буде в тому стані, як сьогодні, да, практично не працювати, то в Енергодарі теж виникнуть питання з опаленням. Наразі там немає ніяких газових чи там інших, чи на твердопаливних котлів, тільки вторинне тепло з атомки. На неокупованій території робота ведеться, там ну, все, що в країні робиться, відповідно, то і буржуйки розраховують, і модульні котельні розраховуються, і інше питання енергозабезпечення. Ну, планові заходи ведуться, ремонти, заміни, кріплення там безпосередньо мереж. Разом з тим і заготівля дров звичайних і твердого палива і приведення до ладу твердопаливних котлів, яких, на жаль, небагато за останні 10 років. Більшість все-таки перейшли на електроопалення і газ. Кожен має потурбуватися про те, якою буде зима, не чекати. Вже і літо пройшло, знаєте, так уже осінь почалася, але ще пару місяців ми трошки більше маємо на півдні, 2,5 місяці, може два, десь так приблизно, то треба ще потурбуватися і привести до ладу, може, свої дачі, хати сільські, батьків, допомогти їм батькам там і, відповідно, підготуватись. Так само у нас на крайній випадок у нас є план евакуації безпосередньо в ті території, де буде тепло. Прошу.
Зрозуміло. Я вам дякую, пане Олександре, що знайшли час поговорити з нами. Нагадаю, це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. До нових зустрічей.